Справжній українець не той, в кого батько українець, а той, в кого син українець. Ідентифікація людини складається з того, які книжки ти читаєш, якою мовою колисковою тобі співає мама і якою мовою ти співаєш своїм дітям, якою мовою ти дивишся мультфільми, створюєш мультфільми, пишеш книжки, навіть якою мовою ти матюкаєшся, знищуючи ворога. Після повномасштабного вторгнення тільки відчув ще більше, можна сказати, енергії, якоїсь внутрішньої злості і ненависті до ворога. Багато хто з більш-менш адекватних людей розуміли, що рано чи пізно це вторгнення буде, тому, тому що той, хто знає глибоку історію наших протистоянь, знає, що у нас по сусідству дуже підступний, хитрий ворог, який часто густо програвав в чесних битвах, але от оціми такими довгими, гібридними, так званими гнилими війнами вигравав. Навіть коли ми зараз от відкинемо ворога на адміністративні кордони дев'яносто першого року, треба собі запам'ятати назавжди, що там за поребриком завжди буде готуватися підступний ворог, який будь-якими шляхами буде готовий зайти на чужу територію і знову красти унітази з холодильниками.